Самоврядування, пане Олексію, я хотів би два приклади навести. Бахмутське комунальне підприємство, місто якого не існує від слова абсолютно. Воно зруйновано, дев'яносто відсотків руйнація житлового фонду. Закупає техніки на суму більше двадцяти мільйонів. Місто окуповане і місто не існує. Місто Сєвєродонецьк, яке під окупацією вже більше року. Комунальне підприємство закупає техніку на суму більше сорока мільйонів. Причому, знаєте, чим аргументує проведення подібного характеру тендерів? Ми віримо в Зе Се У, те, що вони повернуться. І де окупують Сєвєродонецьк? Давайте згадаємо програму «Тихий вечір» для телеканалу «Дім». Олени Кравець. двадцять сім мільйонів. Сума фактично тотожня.
Але ж це не місцеве самоврядування.
Прове. Але менше з тим роз, розмовиться про бюджетні кошти і, відповідно, їх розподіл. Навіть два перші приклади, які я вам навів. Угу. Для чого існування Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, область, яка повністю окупована, один відсоток. Виходить представник області і говорить про те, що ми проведемо рішучі заходи мобілізаційні. Три села контролюються, де проживають максимум п'ятдесят осіб.
З ким?
Для чого такі заяви відверто популістичні, але не існує області, а бюджет, пане Олексій, більше двох мільярдів. Який бюджет? Уявіть собі, ми платимо, виявляється, зарплатню медпрацівникам, які знаходяться на окупованих територіях і є громадянами Російської Федерації.
Так, можливо, можливо, такий підхід е, варто застосовувати до тих регіонів, де, ну, реальна ситуація така, от те, що ви описуєте. А е, ті області і регіони, які нормально працюють, навіщо їм зараз е, фактично, ну, урізати і ставити палиці в колеса?
Пане Олексію, тут питання щодо е, максимальної, власне, е, централізації.
Централізація.